Ви слухаєте Польське радіо для України, і це передача «Здорова голова». Звати мене Данута Наугольник, і сьогодні ми будемо продовжувати тему харчування та його впливу на ментальне здоров'я людини. У одній із попередніх передач я розмовляла із нутриціологинею Мартою Чорною на тему закривання дефіцитів у вітамінах та мікроелементах. Сьогодні ж запропоную до вашої уваги продовження, де моя співрозмовниця пояснює про взаємозв'язок між задоволенням та їжею.
Один з проявів любові в людей, він є через їду. І, власне, справді для багатьох людей, тобто прояв любові – це нагодувати когось. І оця історія, коли ти там їдеш до бабусі, і бабуся тебе там закормлює, вона направду проявляє так любов. І це треба зрозуміти, і дуже часто це треба просто пояснити, наприклад, там бабусі тій самій і так далі, що я тебе люблю, і без того навіть коли ти мене годуєш. <laughs> Або я там дуже люблю твою їжу, але я стільки не можу з'їсти просто, та? Але я її дуже люблю і там розхвалюю і так далі, і це дуже важливо. Вже зараз є така історія про те, що наше покоління достатньо, наше і наступні покоління, вони достатньо самотні, тому що ковід вніс свою лепту для цього, потім ще війна і, відповідно, ця соціальна ізоляція, міграція кудись за кордон і так далі, вона присутня. А тут ще ця історія про те, що треба все оцифрувати, в тому числі <laughs> своє споживання їжі. Я насправді мрію про холодильники, які будуть казати, от вам закінчуються запаси омега-3 жирних кислот, докупіть рибу, будь ласка. Але з приводу споживання і просто сприймання їди як цифр, тут є теж багато підводних каменів, назвемо їх так. Тому що хтось отримує задоволення від життя, в тому числі, тільки через прийоми їди, або великою мірою через прийоми їди, або, наприклад, там якогось алкоголю. Тобто людина не вміє отримувати задоволення ще з якихось інших джерел. Тобто вона не відчуває задоволення, коли там промінець сонця потрапляє їй на шкіру, і вона така: у, кайф, кайф. Бо, наприклад, там хлопцеві посміхнулася гарна дівчина, він такий: краса. Але він отримує задоволення, коли він наївся пельменів так, що вже в горлі стоїть. Це один момент. А є категорія людей, які потрапляють в історії з розладами харчової поведінки, коли їжа сприймається просто як паливо, і не то, що тобі заборонено <laughs> прямо отримувати задоволення від їди. Отримуєш задоволення їди ти тільки від забороненої їди, а вся інша їжа – це просто циферки, і їх треба відповідно внести і поскладати в аплікушечку, якусь програмулінку, яка тобі порахує БЖВ і клітковину твою. І тут великі пастки є і на тому, і на тому шляху, бо, повторюся, істина всередині. Важливо, щоб ти добирав свої білки, жири, вуглеводи, клітковину, бо це твій будівельний матеріал, ти з нього складаєшся.
Важливо, щоб ти попадав в свою норму по калоріях, якщо ти не хочеш з часом мати проблеми з зайвою вагою. Ну, вони будуть проблемами. Але при цьому маєш навчитися і розвинути собі вміння отримувати задоволення від будь-якої їди і контактувати з їдою, що дуже важливо. Це техніка mindfulness харчування, вона дуже актуальна, і в мене є теж курс, присвячений буквально там усвідомленому харчуванню, такий великий. І я з дорослими людьми сиділа і на камеру ми вчилися їсти яблучко, їсти бананчик і отримувати від нього задоволення. Як би це дивно не звучало. Тому що для більшості людей вони або їдять їжу просто за компом, проглядаючи стрічку новин або ще щось, і вони не помічають взагалі того, що вони з'їли, або десь за кермом. Хтось їсть, якщо у нього там РХП або ще щось, якісь емоційні переїдання, і робить так швидко, щоб навіть мозок не зрозумів, що людина з'їла якусь там шоколадку швиденько, бо соромно перед собою, що в мене там сила волі недостатньо сильна, що я з'їдаю шоколадку, я слабка людина, а хтось просто механічно це споживає, бо це корисно і так треба. І тут, знову ж таки, треба набудовувати стосунок з тілом, відчуттями власними, вчитися отримувати задоволення. От їж той шматочок бурячка, який він тобі на смак, про що він тобі нагадує. Емоції класні, задоволення те саме від їжі ми отримуємо від будь-якої їжі. Але, знову ж таки, є оця історія в голові, що я супер задоволення отримую тільки від снікерса, а від просто фундука, якщо я його їм, я не отримую задоволення. Це неправда. Те, щоб ти отримував задоволення від снікерса, влито дуже багато мільйонів доларів. Якщо, каже, би так рекламувався фундук, ти би його теж так сильно кайфував від нього або кайфувала. Тому тут потрібно розвивати стосунок з їдою і вчитися їсти усвідомлено і практикувати mindfulness харчування. Він значною мірою позбавляє, тобто це передкрок насправді там в роботі з розладами харчової поведінки і дозволяє вміти отримувати задоволення від будь-якої їжі. І на цьому фоні, коли в людини справді вже є такий робочий mindfulness харчування, вона не має взагалі проблем з харчовою поведінкою. В неї їжа, вона на місці їжі. Це не спосіб компенсації чогось, не спосіб винагороди чогось, це не покарання, це розкіш насправді їсти <laughs> здорову їжу. Ти маєш можливість обирати будь-яку їжу. Вау! Дуже багато людей на планеті не має такої можливості. Тому кайф, насолоджуйся цим. Коли от, власне, є оцей стосунок здоровий з їжею, дуже рідко виникають якісь проблеми взагалі в контексті дієтології як такої. Що означає, коли ти круто харчуєшся, або там ти маєш можливість купити собі все, що ти хочеш, і так далі. І як воно людини програється в контексті харчування. Мати вибір загалом, а що я сьогодні хочу? Я хочу бурячок, я можу собі купити і картопельку якусь, і я можу і краба насправді якогось купити, і ікру, якщо мене то пішло. В принципі, я можу. Це не буде там якісь, не знаю, 3 кілограми, але якісь там порції я можу. І це вже дуже великий момент свободи, дуже великий момент можливості вибору. І це насправді те, що наша психіка дуже любить. Вона страшенно не любить якраз, коли її обмежують. Життя збагачується насправді, коли починаєш працювати з здоровим харчуванням, не навпаки, ти не обмежуєш себе, а навпаки розширяєш свій горизонт. Важливо справді слідкувати там за сигналами свого організму. Не має бути здуття від кишківника, ні, ти не маєш постійно таким ходити. Відповідно, <laughs> потрібно підійти до гастроентеролога і розібратися, можливо, в тебе банально справді лактозна непереносимість, яка може з'являтися з віком. І це нормально, ну, тобто абсолютно життя без молока теж абсолютно класне, цікаве, повноцінне і так далі. М'ясом тут теж така історія: хочеш, можеш, забираєш, не хочеш, не забираєш, але враховуєш наслідки, які будуть, коли ти забереш, тобто, відповідно, суплементація додаткова, і коли не забереш. Вважаєш, що твій холестерин з віком буде летіти до гори. Ти відкриваєш і дивишся, ага, як дорожню карту, куди я їду? А я їду в Київ чи я їду в Львів? Я розумію, що якщо я поїду в Київ, я попаду на Хрещатик, якщо я поїду у Львів, я попаду на Старий ринок. Тобто я просто розумію, що буде далі. <laughs> Це тільки про це. Багато моделей харчування, вони робочі, вони класні. Зараз залишається саме актуальною все та ж сама середземноморська дієта. Попри це, дуже багато місць для творчості залишається, для креативності, власне, в побудові раціону. І це не є дорого, це, я б сказала, більше цікаво, ніж, власне, дорого. Але треба дати собі шанс відійти від того, що було багато років до цього. От ми міняємо спокійно якусь техніку, телефони, стиль життя і так далі, але дуже боїмося часто поміняти стиль харчування.
Переконує нутриціологиня Марта Чорна. Якою ж має бути ця їжа в практиці, аби отримувати від неї задоволення та користь для очей, мозку, тіла і духу, розповідає Анджеліка Кволік, перекладачка за фахом та експертка польської, української і не тільки кухні. А розпочинаю із запитання про те, що моя співрозмовниця готуватиме на вечерю.
Сьогодні в мене на вечері буде скульптурна робота, тобто я собі вигадала, що я зафарширую голівки малі капусти м'ясом, причому без рису, тобто це не будуть голубці, ні. Ні, це не голубці, це просто голівка, котра буде склеєна Фаршем, і вже одну я майже склеїла, і вона запечена буде в цілості у печі. І я думаю, це буде смачно, я так думаю. Ну, гарно, напевно. І на десерт в мене шоколадний кекс з помаранчами, вже допікається.
Ти в своїй кухні ламаєш стереотипи. Стереотипи того, що кухня має бути тяжкою, тяжкостравною. Від їжі можна поправлятися, тому що твій шоколадний кекс – це не той шоколадний кекс, який ми собі уявляємо, коли ми чуємо це словосполучення, бо нам здається, що якщо ми чуємо слово «шоколад» у зіставленні зі словом «кекс», це обов'язково мусить бути дуже висококалорійне, дуже тяжко стравне, і цього взагалі не можна їсти. Яким чином ти готуєш свої страви так, що твоя кухня, твої страви, незалежно від регіону, з якого вони походять, чи те, чим ти інспіруєшся, надихаєшся, вони є здоровими, легкостравними, і фактично всі переживають про лишні кілограми, а в тебе їх немає.
Почнемо від початку, що треба купити дуже добрі якісні продукти і не ощаджувати на них, тому що ми не такі багаті, щоб викидати гроші в будь-що. Друга річ, в мене завжди якісні продукти, такі як масло, якісні жири, масло справжнє, а не спрети, в мене завжди добрі олії, в мене дуже багато овочів і фруктів. Овочі в мене – це основа моєї кухні. Інша річ, якщо я їм м'ясо, ми їмо м'ясо, я їм м'ясо дуже якісне, переважно це є м'ясо пісне, але воно мусить бути високоякісне. Я намагаюся уникати курятини, тієї купної маркетової, тому що вона дуже нездорова. А в кексі моєму, ну, звичайно, якщо його з'їсти ціленьким, то він буде важкенький, але в ньому є справжній шоколад, 68-відсотковий, масло і справжні продукти. І якщо я з'їм шматочок цього кексу, в якому ще чуть кориці є, щоб додати смаку і підкрутити цей смак, і завжди я вживаю вдома тільки виключно коричневого цукру, тростинового, якого йде значно менше, тому що він має смак. Сіль також використовую кам'яну або морську, не цю проварену таку шкідливу. Я завжди кажу, що я не готую, щоб жерти, я готую, щоб їсти, щоб мати приємність цієї їжі. Нехай буде менше, але воно має бути дуже якісне. І, наприклад, всім раджу не поєднувати так популярного останнім часом у нас м'яса з сиром, цим твердим, в цих котлетах, в тому всьому, це просто жах. Це я навіть не хочу уявляти, що робиться в організмі, коли ми з'їдаємо щось подібне.
Ти використовуєш у своїх стравах макарони, ти також часто готуєш із картоплі. Це ті стереотипні продукти, які вважаються нездоровими, шкідливими, тяжкими, від яких люди часто вважають, що поправляються.
Як, на твою думку, їх потрібно вживати, як їх потрібно готувати, додавати до страв, аби вони були здоровими, чи вони справді є здоровими?
Вони дуже здорові є, але пам'ятаємо, що в 100 грамах макарону, картоплі, чи рису, чи каші менш більше стільки само калорій. Калорійність їхня зростає виключно у зв'язку з тим, з чим ми їх подаємо. Якщо ми будемо смажити картоплю і робити наші чудові смачні деруни, після яких нам дуже недобре є, і їсти це щоденно, звичайно, картопля буде жахливою, буде нам шкодити. Якщо ми будемо з'їдати макарон переварений, неякісний, не так, як написано на упаковці італійських макаронів, що варити його треба стільки, стільки його треба, стільки варити, не переварювати. Нормальний італієць з'їдає 100 грам, 10 деко макаронів сухих до обіду. Більше не можна, це є порція, порція, яку ми отримуємо в ресторанах. В нас ідуть на кількість, а там дають, наприклад, багато, кажуть, от в той ресторан хороший, бо там я наїмся. Та ні, та ти наїшся і тими 100 грамами, якщо любиш їсти смачно, і це і з'їш сосом. В сосах, справжніх сосах, не може бути забагато жиру. Так, є карбонари, які є досить ситні, є качопепи, є інші, є макарони, до яких дають дуже багато м'яса. Але пам'ятаємо, що це так само, як наші страви важкі, були створені для людей, котрі важко працюють. Якщо ми не йдемо на ріллю копати картоплю і садити її, або викопувати ще там щось, або не воюємо, скажімо, на фронті, як зараз хлопці, ми не мусимо їсти аж так багато. Ми можемо з'їсти чуть-чуть, і вони тоді нам не шкодять. І, будь ласка, не переварюємо цих макаронів. А картопля, вона дуже смачна, коли її зварити в мундирах, і пізніше вже або підпекти її в печі, або навіть обсмажити на маслі. Вона насправді є смачна і насправді дуже якісна. І купляємо добру картоплю, не погану, синьої не їсти ніколи.
Ти навіть такі традиційні страви для польської, теж для української кухні, як вареники та голубці, чи ті ж самі характерні для сілезької кухні клуски шльонські, готуєш дещо в легший спосіб, здоровіший спосіб. Розкажи, будь ласка, про свої секрети приготування цих, так би мовити, базових для польської і для української кухні страв.
В тих клюсках сілезійських ти там нічого не придумаєш. Вони, по суті, дуже легкі і дуже прості, тому що там йде тільки картопля і картопляне борошно, тобто крохмал і сіль, і більше нічого. Це все залежить від сосу. Звичайно, якщо ти даш там важкий сос, то вони будуть залягати. Тут не вигадаєш нічого. В варениках, в принципі, теж не дуже вигадаєш. Так мені здається. Я думала завжди, що вареники – це найпростіша страва, поки я не приїхала в Польщу і мені не почали подавати скрізь вареники Чи просто гливкі були. Чому тісто грубе? А як? Бо вони ж розваряться. Та не розваряться вони, якщо ви гарно виробите борошно, купите добре, виробите то тісто, і воно буде тоненьке, тоді ця шкірка тоненька не буде вам залягати і не буде викликати печії. Замість шкварок дасте добру цибульку підсмажити на добрій якісній олії або на маслі, залежить того, хто що любить. Не будете там пакувати невідомо чого. Наприклад, мої голубці картопляні, котрі вже знають майже всі в Любліні і не тільки. Це важка страва. Ти знаєш, що це є наша така галицька страва, її можна подати дуже важкою. Тут треба вже дуже швидко все робити, основному, щоб картопля не почорніла, бо вона і втрачає і якості, і смакові, і взагалі вона починає бути шкідливою. Тобто робити все треба швидко і не давати тоді забагато жиру. Якщо у вас є, наприклад, 100 грам масла до чогось там, до якогось сосу, дайте 50 грам, насправді сос від цього не збідніє, а вам буде легше. Не їжте на маленьких тарілках. Вам здається, що ви мало з'їли. Ви накладайте таку кучу цього всього, а ви купіть собі гарні тарелі, обідні і гарно розложіть. Краса. От, знаєш, мені здається, що краса, коли ти подаєш страву, вона вже насичує тебе, вже в тебе там мозок працює, ти чуєш запах, ти бачиш цей зовнішній вигляд, і тобі вже так, ах, добре, добре. Потім ти не хочеш цього швидко їсти, щоб наковтатися, ти хочеш милуватися тим, а також розкошуватися смаком. І ти з'їдаєш поволі значно менше цього. Можливо, в мене просто гени такі, що я не поправляюся аж так сильно, тому що в мене по батькові гени. Ми не любимо жерти, ми любимо їсти. Може, тут є причина. Ми і завжди даємо значно менше жиру до всього. Навіть батькова ковбаса, вона не типова ковбаса, яку він робить її, вона не має в собі жиру, вона просто геніальна. Він каже, моя ковбаса пісна, але вона смачніша є, вона є добра, вона легша є. Це можна зробити, якщо хочете, якщо любите себе.
Тут ти сказала дуже важливі речі. Перше – про любов до себе, а друге – про те, що їжею, стравою, продуктами потрібно смакувати. Потрібно цей процес перетворити на свято, зробити собі з такого щоденного ритуалу справді свято і не їсти швидко, а їсти поволі і насолоджуватися кожним шматочком. Тому що знаю теж, що в тебе справді красивий весь посуд, і коли ти накриваєш на стіл, це завжди виглядає як в найкращому ресторані, де ти черпаєш натхнення до цього.
Кухня – це ритуал. Може, перебільшую, для мене це трошки таке, знаєш, як церква. В тій церкві важливо є все. Важливо від продукту, від початку, від виходу на ринок мій, як я, це теж мій ритуал улюблений, де я знаю всіх, хто мені що продає. По цей посуд, по скатертину, по серветки, котрі мають бути не якийсь там рушник одноразовий, серветки, виделка і ніж, це має бути гарно. І навіть якщо я сама їм сніданок, сама для себе це роблю, я маю мати це гарна чашка для кави, гарна тарілка для моїх простеньких бутербродів. Ритуал, який дає багато радості, А черпаю де? Ну, недавно, до речі, гарний фільм з'явився. Я була, це «Бульйон і інші пристрасті». Це фільм, який дає багато натхнення, а моєю улюбленою книжкою кулінарною і фільмом це є «Учта Бабет», де показано саме, що ущасливити можна когось із себе саме доброю їжею, смачною їжею, їжею, в яку вкладене серце, любов. Це така радість, коли ти бачиш, що комусь так смакує, це просто для мене щастя.
І ти також в тому всьому виходиш за певні межі, межі, які ми самі собі створюємо в голові. Наш продуктовий кошик один і той самий впродовж багатьох років дуже часто. Дуже часто ми їмо одні й ті самі страви, ходимо в ті самі ресторани чи кав'ярні, не шукаємо чогось нового, не поєднуємо смаків. А саме поєднання смаків, вихід за ці межі свого усвідомлення теж дає дуже багато і для власного розвитку, і для розвитку наших смакових рецепторів.
Треба бути відважним. Відважним вперше пізнати ті смаки. Не можна поєднати смаки, яких ти не знаєш. Мені завжди смішно є, що хтось каже, що не буде чогось їсти, тому що він цього не любить. Ну, а як ти не любиш? Ти пробував? Ні, я не пробував і я не хочу попробувати. Як ти будеш знати, чи ти цього не любиш? Ти попробуй. Треба знати складник, треба знати смак приправ, трави, наприклад, травичок різних. І в мене ростуть на підвіконнику, у мене в хаті у батька росте дуже багато приправ. Треба знати цей смак, пробувати. Листочок цього ж базиліку попробувати, подумати, що він може поєднатися чи лише з помідором, чи, наприклад, з полуницею. Це дуже смачно виходить. Не боятися шукати цих смаків і не кидати дійсно в цей продуктовий кошик все це саме. Я дуже не люблю наших традиційних олів'є, але я дуже люблю олів'є. Я там деякі продукти чимсь там заміню. Наприклад, не дам яєчка, тому що якщо ми вже даємо майонез, то в майонезі вже яєчка, значить там вже є якісь свої смакові речі. Зато так, може картоплі не дам, але дам всі коріння, які знайду. Петрушку, селер, це все відварю, поріжу і дуже смачно виходить. Думати треба в кухні, це дуже важливо.
Це так само, як з рибою під шубою, яка є стравою в нашому уявленні доволі традиційною, але заяложено радянською. А насправді цю ж саму рибу під шубою можна зробити зовсім по-іншому.
Я роблю дуже часто рибу під шубою, дуже люблю цього оселедця. Мій батько, до речі, ціле життя не любив риби під шубою. Прожив 75 років. Кілька років тому він дався переконати, кажу, я зроблю, тато, ну будеш, я з'їм сама. Від того часу, це може років з 5, мій тато постійно, я приїжджаю, зробиш мені цього оселедця під шубою? Чому ти не любив його? Або він ніякий був. Там чулось тільки майонез і ніякого смаку. А ти даєш якось воно інакше є. В рибі, особливо під шубою, смак дуже багато залежить від того, як зроблені овочі ці. Якщо ти їх відвариш і перевариш, і це буде сама вода, ніякого смаку.
А якщо ти її, скажімо, в пароварці зробиш або запечеш, це вже буде просто глибина смаку. І цей бурячок, і ця морква, все це буде по-іншому смакувати. Я дуже не люблю переварювати овочі, що в супі я не можу зрозуміти, де воно що є. Я дуже люблю, коли я чую оцей смак овочів, котрі теж роблять гармонію, скажімо, в цьому ж борщі. Нас люди чомусь бояться цих експериментів. Все отак, варена ковбаса. Нащо ти їй даєш це цього олів'є цієї вареної ковбаси? Нащо? Чому ти не даєш далі, так як твої батьки там казали, що в тебе в переписі є до якогось там пляцка маргарин? Та це були такі часи, що маргарин тільки був доступний. Візьми, дай масла. Побачиш, що це буде різниця в смакові. Абсолютно, воно буде здоровше для тебе. І ти не будеш його багато їсти, ти з'їш шматочок, воно буде ситне, але запах цей. От в мене зараз пахне цей кекс шоколадний. Він вже допікається ще 5 хвилин. Він так, знаєш, я дивлюсь через шибку, а він так посміхається до мене. Думаю, добре.
І нехай їжа не буде ані покаранням, ані винагородою, а джерелом задоволення та, звісно, будівельним матеріалом для нашого організму. Це була передача «Здорова голова» та я її ведуча Данута Наугольник. До зустрічі вже незабаром.